Собі по всім нашим, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в життя дарував.
Смертю смерть і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Нині вселенна радується, Боже престол і серце Спасителя повні вогнені видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де волі душі зціляються, ради цього призови мене спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, і він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, і він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, вітайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай Поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, дайте славу хвалі Його. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
У той час сказав Господь: все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красота пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй і спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила серця мого, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених духом мого, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум і відпусти помисли, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від хворих лукавих, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надія в смерті моїй, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
До
Всі взиваєш до Ісуса, прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, я спокою вас, тому відкрий нам двері серця свого. Бо ми оспівуємо щедроти Твої, прагнемо ласк Твоїх, щоб ними стали ми огорнені, і звільнились від всякої напасті, скорботи і нужди, і небесного миру досягли.
Молитви мої Господеві віддам, перед усіма людьми Його.
Радуйся, серце Ісуса, двері єдині божественного входу до спасіння. Ми тобі жертву обіцяємо закони твої не переступати, ані дияволу, ані світу, ані тілу нашому не догоджати, тільки тобі єдиному служити, ради того молимось тобі. Не відкинь нас від свого серця, а милостиво помилуй.
Скажу ім'я Твоє братам моїм, посеред церкви прославлю Тебе.
Радуйся, серце Ісуса, каменю дорогоцінний, що прикрашає престоли твоїх церков. Тобі віддаємо все наше єство, щоб прийняти володіння над нами, з'єднав нас своєю любов'ю і вчинив нас храмом своїм.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, серце Ісуса, полум'я, що палить Наші, Тебе молимо, чини так, щоб душа наша грішна і пристрасна жахнулася, бачачи славне Твоє таїнство, з вірою і надією співаємо Тобі. Дивний ти, Ісусе, усі діла Твої, дивний Твоя серця свого.
Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаємо до Тебе з поклоном і любов'ю, жаліємо щиро за всі наші гріхи і віддаємо Тобі своє серце. Зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним у всьому, чого ти від нього бажаєш. Дай, Ісусе, щоб ми жили в Тобі і для Тебе. Охороняй нас в небезпеках, потішай у горю, дай здоров'я, допомагай у всіх працях і дозволь нам в ласці Твоїй всяко вмерти. Амінь.
Святися, святися, нове Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, радій нині, веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його на третій день воскресінню.
Всім дякую за спільну молитву. Христос Воскрес!